Перший ювілей. Має першу офіційну годину. Хочеться перш за все привітати Юру з тим ювілеєм, як я йому казав, дідушка, перша сотка. Ну, що приємно, що фактично, ну, це на 90% продукт футбольного клубу «Рух». Юра, власне, є тою людиною, яка в клубі виросла, яка стала футболістом. Считайте, шостий рік, Юра зараз тільки виповнилось 26 років, він в нас вже шостий рік.
Дуже приємно, дуже дякую команді, нашому керівництву, тренерам за підтримку, за привітання. Дуже приємно, дуже радий.
Саме такі спогади, коли Юру привезли перший раз, це була ініціатива Кучука тоді. Привезли Юру, пам'ятаю, таке, знаєте, маленьке, дике каченя таке, знаєте. Травма у нього була на коліні, ми ще його лікували. Такий сухий, дохлий. Я пам'ятаю, сів Станіславовича, кажу: Станіславович, кого ви привезли? Кажу, взагалі не цей. Это Петрович, он очень хороший правый защитник. Кажу, ну, это очень сильный, ну, очень сильный футболіст. Кажу, ну не знаємо, давайте подивимося. Ну, отак Юрко попав в нашу команду, і він фактично зріс від того травмованого каченя до справжньої зірки, тому що я вважаю, що Юра зараз, напевно, якщо не один, не самий сильний, то один з самих сильних нападаючих. І я чекаю цього моменту, коли на нього звернуть увагу тренер збірної України. Тому що він заслужив своєю працею. Юра виріс як особистість. Що саме головне, він дуже хороша і порядна людина. Я щиро радий, що такий футболіст знаходиться в нашій команді. І що саме головне, цей футболіст є щасливий. Ви подивіться на очі Юри, він має бажання залишитися у Львові жити, він має надію залишитися і в клубі і працювати, як, ну, ще не зараз, хай ще грає років 10-15, скільки йому Бог дасть і скільки буде мати здоров'я. Але приємно мати з ним справу не тільки як з футболістом, а як з людиною. Це дуже хороша людина.
Якщо чесно, перший матч не пам'ятаю. <laughs> Так, перший гол пам'ятаю, перший матч не пам'ятаю. Але дуже швидко пройшли ці 5 років. І я дуже радий, що саме з цими хлопцями я зміг зіграти 100 матчів.
Перше, що мені кинулося, цей гол з лівої ноги з-під Ковальова, він тоді метрів з 20, 90 чи 91 хвилина, да, такий гол був яскравий. Він багато, дуже багато забивав, багато рішучих. Ну, просто враховуючи турнірне положення, яке ми були, і результат цієї гри, ну, він дуже запам'ятався цей гол.
Відчуваєш себе легендою Руху?
Буду, напевно, відчувати, коли буду закінчувати десь в 40. <laughs> Тоді, може, буду відчувати. А зараз у нас попереду багато всього, багато ігор і багато завдань.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.